Ще один додаток, яким я люблю користуватися, це є Lightroom. Заходимо в нього. Для того, щоб загрузити фотографію, нам потрібно натиснути на голубу, бачите, внизу справа, картинка з плюсиком. Вибираємо нашу фотографію. Так. Беремо останню. Вона загрузилася і появилася на All Photos. От у нас дві фотографії. Натискаю знов на фотографію. Я, як правило, використовую один готовий пресет. Заходжу в пресет, і я його використовую оце Light Skin і другий. І на галочку. У мене всі фотографії іменно цього пресету. І вони не, ну, виглядають гармонійно. Але ви тут в цьому додатку можна створити свій пресет. Для як? Ми заходимо в настройки. От, наприклад, світло ми собі робимо так же само. Плюс, мінус, світліше, темніше. Натискаємо на фотографію, і ми бачимо результат наших змін. Shadow – це є тінь, темніше, світліше. Тут можна визначити колір. Наприклад, бачите, можна білий підкреслити. Так. Можна кольори якісь інші, наприклад. Ну, у мене він більше фіолетовий. Не бачу сильних змін на рахунок фіолетового. Розовий. Ну, розовий, ви помічаєте, сам фон у нас міняється. Так. Як його можна використовувати подальше в інших фотографіях? Натискаємо на Copy Setting. Ми собі його зберегли, галочку поставили, виходимо. І от цю, де я пресет робила, ми вставляємо Paste Setting. Все. Ставлю там галочку, виходжу, і в мене Бачите, візуально однакові фотографії. Ви можете створювати свої пресети і ними користуватися. Тому ваш візуал буде виглядати гармонійно, тому що воно по кольорах буде гармонійно зв'язане між собою. Для збереження готової фотографії ми натискаємо вверху на "Поділитися" і вибираємо тут Save to Device, тобто ми зберігаємо на наш пристрій. Пробуйте, експериментуйте.